Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю у себе на каналі у новому відео. Хто вперше до мене завітав, я представлюсь, мене звати Іванна, і я з сім'єю проживаю у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі і загалом такі лайфстайл-влоги. Тому, якщо вам цікаво такий контент, то буду рада новим друзям. Залишайтеся зі мною. Усіх вас вітаю з початком літа і запрошую до перегляду мого відео. Хто доєднався до мене нещодавно, я розповім. 4 роки тому ми придбали будинок. Його трішки ремонтуємо, приводимо до ладу, щось підробляємо самі, а щось все-таки за допомогою робочих. І нещодавно в нас розпочався такий невеличкий ремонт. Можете подивитися у попередніх відео. Ми робили сходи, верніше доробляли їх. Також в нас зараз демонтували стару кухню. І ось новий етап, ми вирішили помалювати нашу кухню у білий колір. Тож в сьогоднішньому відео покажу вам, що в нас вийшло, як все робили, і покажу вам, як виглядає тепер наша оновлена кухня. У попередньому відео я показувала вам, як тепер виглядає наша стільниця та рукав. Ну, а цей тиждень в нас розпочалася робота на кухні, а саме малювання самих шафок. Весь процес зайняв 2 дні. Хлопці дуже гарно і організовано підійшли до роботи. У перший день вони познімали повністю усі дверцята з кабінетів. Також максимально закрили усі відкриті поверхні, такі як холодильник, мікрохвильова, також посудомийну машину. Відповідно, і понакривали стіни, як ви бачите, таким прозорою плівкою, для того, аби не було порохів довкола. Одним словом, мені дуже сподобався процес їхньої роботи. Використовували вони наш гараж, така так звана лабораторія в них тут була. Теж, як ви бачите, все гарно закрито, аби нічого ніде абсолютно не пошкодити і аби не летіла зайва пилюка. Тут вони поскладали кожну дверку на такі спеціальні стелажі, аби їм було зручніше, відшліфовували повністю їх, далі ставили праймер і тільки після того ставили 2 рази, покривали фарбою.
Усе, що в мене знаходилося у кухні, я поставила сюди на стіл, дещо поставила у коробки, організувала такий невеличкий простір, аби можна було хоча б повечеряти і зранку попити каву. 2 дні пролетіли досить швидко і робота робилася, тож я тепер готова вам показати результат. Нам усім дуже і дуже сподобалося. Буду чекати з нетерпінням ваших коментарів, як ви тепер бачите нашу кухню, тому що ми усі надзвичайно задоволені, особливо я. В мене на вибір було доволі багато кольорів. Я вибрала Atrium White, так він називається цей колір. Це є ніжно такого ванільного кольору відтінок. Також він є матовий.
Ну що, я готова вам показати нашу кухню оновлену. Хлопці якраз закінчили роботу, я по гарячих слідах показую вам нашу біленьку красуню. І я дуже довільна, просто така довільна, що не можу вам навіть передати. Так, показую найперше, це є стільниця. Ось таку ми замовили, як ви бачите, вона ось так розводиться, як воно називається, вени. Так само рукав тут є. Так, маємо нову мийку, новий кран. Все новесеньке. Кабінети дуже красиво помальовані, нові ручки, як ви бачите. І я взяла колір не чисто білий, а з таким ледь-ледь ніжним відтінком, такий ванільно-кремовий. Мені принесли дуже багато на вибір кольорів, і я зупинилася саме на цьому. Він є, як бачите, матовий, це не глянц. Буде дуже гарно дивитися, не буде так, на ньому видно різні відбитки пальців, як на глянці. І, як ви бачите, все гарно. Всередині хлопці не малювали, тільки назовні, тобто і це все. Стільниця дуже красива. Так, ну і тут теж все помальовано, красиво. Я дуже-дуже-дуже-дуже довільна. Тепер наша кухня виглядає ось так. Дуже гарно. Гарна компанія. Хто тут у штаті Іллінойс і так само хоче перемалювати, я рекомендую хлопців, звертайтеся до мене в приват в Інстаграм, дам контакти. Дуже круті, гарно все роблять, все дуже акуратно. Як ви бачили по відео, все дуже гарно застеляють, нічого абсолютно, дивіться, після себе не залишили жодних, жодних крихт, все попилососили.
Я, звичайно, буду тут ще раз перепилососувати, там мити підлогу, але залишилося дуже-дуже чисто. От вони тільки пішли буквально. Так що ось так. Я дуже-дуже-дуже-дуже довольна. Все зараз буду робити, складати. У мене там <laughs> базар-вокзал, але нічого, воно того вартувало 2 дні. І ми тепер з оновленою кухнею. Стільниця дуже гарна, все мені дуже подобається. І ще замінили виключателі всі на нові. Так що ось така в нас красуня кухня. До речі, пишіть у коментарях, як вам наша оновлена кухня, тому що мені насправді дуже і дуже подобається. Напишіть, буду чекати з нетерпінням ваших відгуків. Проектом на сьогодні буде перемалювати ось ці дві такі підвісні підставки на квіти. Хочу їх перемалювати в білий. І хочу перемалювати ось цей велосипедик теж в білий колір. Подивимося, що в мене вийде. Якщо все вийде, то буде гарно. Ці дві підвісні підставки хочу повісити ось тут одну і ось тут одну, щоб було красиво. Взагалі було б гарно довкола повісити, але треба замовляти на Амазоні ось такі, бо в магазині в наявності вони не мають, я дивилася. Подивлюся, якщо можна буде замовити ще таких декілька, то буде дуже красиво. Поки що малюю дві, подивлюся, як будуть виглядати, чи взагалі замалюються. Ну і починаємо наш процес.
Ось такі проекти, то є моя одна з улюбленіших справ. Я дуже люблю щось таке робити, де потрібно переробляти чи перемальовувати. Мені приносить це колосальне задоволення, не створює абсолютно ніяких зусиль. Я відпочиваю в таких моментах і, ви знаєте, робила би це, напевне, <laughs> кожного дня, якби можна було щось перемальовувати. В мене з минулого року залишилося ще досить багато фарби. Вона, власне, є вулична, екстеріор для малювання всього, що стосується вулиці, тобто вона є waterproof, і тому я вирішила нею саме і помалювати. Можна було б, звичайно, купити два балончика з фарбою, але мені здалося, що саме ось таке помалювання буде набагато кращим. Ну і, відповідно, кажуть, сам процес, котрий мені справді приносить задоволення.
Ці вуличні кашпо в мене вже 4 роки, і вони в досить хорошому стані, враховуючи те, що вони і на вулиці були постійно, і водою поливалися щороку, можна так сказати, і вони гарно збереглися. Також там досить гарно виглядають квіти в ньому, в цьому кашпо. Тож саме помалювати був досить гарний, як кажуть, вихід з положення, і, відповідно, мені хотілося, щоб воно було біленьке, красиве і гарно виглядало.
In the wind. Now we've come to
З погодою мені також дуже пощастило, було сонечко, доволі швидко сохне ця фарба. Я буквально за якісь хвилин 15 чи 20 помалювала вже перше кашпо і взялася за малювання другого. Такі процеси саме це як класна медитація, ну і відповідно відключення від усього такого буденного, рутинного, проблемного. Ви собі у своїй якійсь такій гарній аурі створюєте щось прекрасне. Тож процес ішов доволі швидко, і десь на протязі години я вже повністю закінчила всю свою роботу, і, ви знаєте, залишилася абсолютно задоволеною. І квіткові кашпо, і також велосипедик, і я ще знайшла у гаражі підставку під квіти, котру теж перемалювала у білий колір. Все гарно замалювалося, результатом я дуже задоволена, тож зараз вам покажу, що в мене вийшло.
Так, ну що, я хочу вам показати результат своєї роботи. Я вже сюди поставила петунії. Подивіться, як гарно виглядають ці біленькі помальовані підставочки, вони вже висохли. Так само і тут. Дуже гарно, дуже мені подобається, як воно все виглядає ось тут. І ще хочу вам показати велосипедик. Я вже сюди поставила рожеві петунії, дивіться, як гарно. Просто дуже красиво вийшло. У мене ще була ось така металева підставка, я її теж помалювала в білий колір. Зараз вона висохне, я сюди ще теж докуплю такий ось горшочок білий горшочок або з рожевими, або з біленькими, або з жовтенькими якимись петуніями, чи, можливо, з іншими квіточками. Дуже гарно. Я задоволена. Напишіть, як вам. Велосипедик взагалі, подивіться, як гарно виглядає. Це просто фантастика.
Добра була ідея помалювати його в білий колір, і все тут гарно тепер пасує. Так що ось таке. І ось там мої квіточки теж в горщечках.
We hear the rush in the
Ну а на наступний день я докупила ось такий мікс красивих пітуній, рожевих, червоних та білих, і поставила їх саме у цю підставку для квітів. І, як ви бачите, навіть Ніколасику теж дуже все сподобалось. Також ми були в минулого тижня у магазині Costco, робили там закупку. Хотіли подивитися на господарські оці хатини, чи немає на них знижки, тому що наближалися long weekend, тобто довгі вихідні в зв'язку з Memorial Day, це день за загиблими воїнами американськими. Тож завжди до таких великих свят федеральних є багато знижок, то ми думали, що, можливо, і в Costco будуть такі знижки так само. Але, на жаль, нічого такого не було. Було на знижках щось інше, те, що ми не потребували. Тож ми просто зробили закупку продуктів, адже на них теж були хороші доволі знижки до свят.
Так, відразу вам тут покажу, що ми тут купили в Costco, бо зараз все рознесемо по різних холодильниках. Так, взяли булочки, вітаміни до прання, молоко, водичку, взяли пиво на літо.
Ми тут приїхали, у нас дуже багато закупів. Дайте мені, будь ласка.
Зараз жаркі дні буде, якісь парі, може будемо робити щось таке, яблучка, морозиво. Сьогодні, до речі, було на знижці 7,99 за цілу коробку. Так, взяли персики, взяли огірочки, камбучу, 2 ящика води, квіточки, 4 рибки, взяли стейки говяжі, малина. Це є у нас тут блубері, це є, як воно?
Афини.
Афини, але це не є афини, вони якось по-іншому називаються в нас, я забула. Так, сітку лимонів, ми любимо лимони, виноград, ожина була сьогодні за гарну ціну, полуниця, банани, помідори, сік оранж і Бараболя. І там ще паперові рушники. Так що ось така була сьогодні в нас закупка в Costco.
Взагалі ми планували на ці вихідні, котрі були до федерального свята, до Memorial Day, поїхати у Вісконсин, у сусідній штат, аби там провести цілий день, можливо, там парад подивитися, також мати якийсь смачний обід разом. Але не так сталося, як гадалося. Попередній день я себе дуже погано почувала, в мене страшно боліло вухо, знеболюючі мені мало що допомагали. І у неділю зранку ми з чоловіком поїхали на emergency, або як тут ще називається, Urgent Care, аби мене оглянув лікар і приписав мені антибіотик. Хто проживає тут у Сполучених Штатах, я знаю, що є доволі багато таких urgent клінік, вони беруть велику кількість страхівок, також ви можете тут оплатити і готівкою, вас огляне тут лікар, вам припишуть тут відповідні ліки. Тож все в порядку, я себе вже набагато краще почуваю. Лікар мені справді прописав і антибіотик, і каплі знеболюючі, тож все вже добре. Ну і так як ми нікуди не поїхали, то Саша зробив барбекю. Олежик забрав Артусю зі своїми друзями на невеличкі таке їхнє паті. Ну, а ми удвох з Сашою тут собі приготували такий обід, смачно пообідали, і я в основному відпочивала, тому що попередню ніч зовсім не спала. А, як кажуть, організм також тобі дає дзвіночок, що треба відпочити, тому що тиждень справді був досить насичений, це і ремонт, і післяремонтні ці всі роботи, складання, це все, знаєте, воно теж забирає твій ресурс життєвий. Тож Ніколас якось так біля мене тулився, горнувся, ми собі з ним удвох відпочивали, набиралися сил. Тож це, як то кажуть, знак тобі з всесвіту, що треба зупинитися. Ось таке в мене сьогодні було відео. Любі друзі, я вам усім дуже дякую, що ви додивились його до кінця. Я сподіваюся, що ви сьогодні гарно зі мною провели час і залишилися задоволеними. Якщо так, то поставте цьому відео вподобайки. Хто ще не підписався на канал, будь ласка, зробіть це. Ну і чекаю вас у коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.